Вітаю вас! З вами Марина Осіпова. І сьогодні я хочу з вами поділитися однією подією, яка сталася нещодавно, а саме 15 серпня. Ми з дівчатами з в'язального клубу вирушили у мандрівку до зачарованого міста Праги. Насамперед, це була наша така місія, бо ми хотіли і ми її здійснили. Виступав цирковий колектив. Назву не знаю, як вимовляти, тому напишу просто. Але назва їх перформансу сама говорить за себе. Це Knitting Peace, що в перекладі означає зв'язаний мир. А самі враження та як ми туди їхали, хочу в цьому відео з вами поділитися. Сподобається? Буду радіти від вашого зворотнього зв'язку, а саме вподобайками, коментарями. Пишіть. Це таке перше моє відео, воно імпровізовано, і дякуючи Тамарі Новіковій, її посилання я залишу, щоб вона побачила першою. Маючи сторінку в Інстаграмі, вона під одним з моїх дописів про цю поїздку вона написала: а чому б тобі не розповісти це на YouTube-каналі? Але ж цей канал «В'язальна майстерня» була створена як канал з навчальним відео. Але на теперішній час я бачу, що це дуже буде актуально. Тож запрошую до перегляду. Ласкаво просимо у наше в'язане коло, де неможливе стає можливим, віра стає правдою, а багато окремих ниток сплітаються разом, щоб стати чимось потужним. Ранок 15 серпня розпочинався саме з такого краєвиду. І моя сукня була також готова, спеціально була зв'язана білого кольору. Чому білого, вже згодом побачите.
Цілий день був насичений, нічого не виставляла, а зараз йдемо, поспішаємо на нашу виставу Knitting Peace. Лишилося півгодинки, а ми з Мислім думаємо, що встигаємо, встигаємо, поспішаємо.
А в перерві, поки ми йдемо, буду трошки розповідати про цирк. Ми прямуємо до фестивальної зони Летні Летно.
Підходимо.
О, блукали, блукали, вже прийшли на місце. Ще не знаю.
Прийшли саме вчасно і зразу заходимо з нашим квитками. Під час своїх гастролей з 13-го року по всьому світу Knitting Peace зустрічався з в'язальницями миру, які ділилися своїми роботами та думками про в'язання миру. Кількість в'язаних виробів була надзвичайною, і очевидно, що поєднання цирку і прагнення до в'язання перетворилося на рух, який охоплює кілька континентів. І зразу на вході ми бачимо такі роботи. А ми з Ускою також відправляли на цю виставку свої роботи, своє бачення миру. Ретельно шукаючи, на жаль, ми не знайшли. Але маємо надію, що виставка Knit for Peace «В'язання заради миру» дісталася пункту свого призначення, і вже в наступних виставках можна буде побачити і наші роботи. Свою роботу я вже показувала в інстаграмі і зараз також покажу. Ми з дочками, як ці три пташечки, що вилетіли з родинного гніздечка, а наш тато міцно тримає оборону нашого міста, нашого дому. Втікаючи від війни, ми прихопили найнеобхідніші речі, які можна розмістити на одному тремпелі. Як же він нагадує дах нашої оселі? Харків тримається, і ми тримаємося. Розміщуємося на своїх місцях. А тут такий собі пролог перформансу. Вийшла акторка, взяла моток пряжі і почала в'язати на руках. А я за нею спостерігала, потрошки знімала, і мені виявилось дивно, як вона рукою заводить нитку і цікаво виводить петлі. Вже коли я монтувала відео, я помітила і зрозуміла, що саме було не так. А вона в'язала англійським стилем в'язання. Ми з вами звикли в'язати континентальним стилем або європейським, ще його називають німецьким. Це коли нитка подається з лівої сторони, а вона, придивіться, в'яже правою рукою і нитка в неї йде справа. На жаль, а може й на щастя, організатори вистави не дозволили знімати, і тому ви вже бачите кінцеві кадри вистави. Звісно, ви помітили маленький в'язаний прапорець України. Так, наприкінці акторка винесла і повільно вісила на мотузці.
Три рулони в'язаного полотна були випущені до залу, два з яких проходили повз нас, нібито охоплювали і оберігали нас. Це я вже виходила і придивлялася останні такі хвилинки. Дуже хотілося поспілкуватися з акторами, але вони вже потім вийшли. Так, і це мені нагадала така дорога, як дорога мрії, яку я в'язала в якості реквізиту для театральної вистави «Плето».
Я обв'яжу.
Про неї буде пізніше відео.
Počkej, paní to chce.
А це вже коли ми виходили і трішки познімала ближче.
To je ta červená.
Хочу подякувати моїм словацьким подругам Міріам, Зузані, а також Каткі, яка не змогла поїхати, за цю чудову подорож, за ці чудові дні, що провели в Празі. А далі відео, яким я люб'язно скористалася з YouTube каналу. Тут можна побачити уривочки, які були представлені у цій виставі. Кожне дійство супроводжувалося неймовірною музикою живою, грою на скрипці та виконання співу. Так, ви бачите сітки, мотузки. Дуже цікаво. До речі, спочатку, коли акторка, артистка цирку вив'язувала на руках, а потім вона розпускала це полотно дуже професійно. Тобто можу зробити висновки, що актори, артисти або їх навчали в'язанні, або вони дійсно вміють в'язати. Так, світові ефекти дуже були заворажуючі. Повітряні гімнасти, канатоходці.
А один момент мене зачарував, це коли в такому будиночку четверо артистів були, а п'ятий, а ось зараз буде, а п'ятий їх возив навколо. Ви бачите, як вони руками вив'язують полотно. Це іде імітація круглов'язальної машини. Якщо вийде, я додам відео, і ви побачите, руки – це ніби голки машини, які з'єднують кожну петельку у полотно. Кожна ниточка, кожна мотузочка. Дуже професійно. Так, а це кулі, нібито такі мотки пряжі намотані. І також вони з ними, ось тут було розпускання пряжі. Але перед тим акторка показала, що то було крила ангела. Дуже рекомендую, якщо буде у вас така нагода, можливо, ви знаходитесь за кордоном, але можете виїхати. Дуже рекомендую подивитися цю виставу. Сподіваюся, вам було цікаво мене слухати. Якщо виникли питання або якісь пропозиції, побажання, завжди рада бачити, читати ваші коментарі. Тож, до нових зустрічей і дякую за увагу!